Чего не смеетесь-то? Не смешно?
Не казав такого фюрер з Путлером й Беніте, що ґрунти свої їх кров'ю і волю окропіте, в усіх виродків ісконних, і нібито арійських в рила валянків суконних, вдарте з рідних і свійських бойових машин піхоти, хаймерсів і танків, звіра треба побороти ради світлих ранків. Наш пророк таку пораду залишив у спадок, не давати спуску гаду і знищить його гадок так, щоб більше не лишилось ні самця, ні самки, ні жука, що жер їх силос, і шашку пер у дамки. Все написано в Тараса, в Кобзарі святому, згине в ад нечиста маса, Бог не ставить кому, тільки в пекло, тільки крапку в травні півмільйону, у пакеті й білім тапку для почину й скону, а вже згодом далі буде цифра величезна, окупантам в свято й будень смертонька скабрезна. Не братан, смертонька.